шість кілометрів від центру міста Ужгорода. Доїзд асфальтна дорога. Повністю закрита територія. Мангальна зона, зелена зона, вуличний обідній стіл, чан джакузі з прохладною водичкою в період літа. Будинок, шість спальних місць. Стіл розрахований вісім десять людей. Зона кухні. Перша спальня. Так виглядає ванна кімната. Два двомісні ліжка. І ось такий вид. Ласкаво просимо до нас в гості.